Армія – це один зі слонів, на яких базується держава. Велике значення для Збройних сил має геральдика, за якою завжди стоїть глибинна історія. Це Р Б К Україна, мене звати Юлія Гаюк. Погляньмо, що означають емблеми та шеврони бригад Збройних сил України. Емблема Збройних сил України має вигляд прямого рівностороннього хреста малинового кольору з медальйоном синього кольору в центрі. У ньому зображено тризуб. У геральдиці хрест належить до почесних знаків, а малиновий колір означає шляхетність, перемогу та відвагу. Саме те, чим і славляться наші Зе Ес У. Щоб віддячити їм за всі зусилля, долучайтеся до збору Р Б К Україна на дрони для сто дев'ятої бригади. Посилання в описі під відео. Головне управління розвідки вирішило потролити Росію своєю емблемою, і вийшло це досить вдало. Насамперед, символом української розвідки є сова, а російської – кажан. Ану здогадайтеся, хто ким живиться у дикій природі.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Девіз російської розвідки звучить так: «Выше только звёзды», а української – «Мудрість панує над зірками». А тепер погляньмо на емблему ГУРМО ближче. Це карта світу, на якій виділили Росію. Зверху велика сова тримає меч і встромляє його просто в державу-терористку. У золотій круглій рамці написано «Воєнна розвідка України», а нижче вислів латиною «Мудрість панує над зірками». Таку емблему ввели ще у дві тисячі шістнадцятому році, і тоді росіяни помітно запанікували. Зокрема, російський політолог Григорій Трофимчук видав таке.
Я б не став сміятися з нової емблеми ГУР армії України. Сова пробиває мечем карту абсолютно конкретної країни – Росії. Це серйозна інновація в геральдиці. Москві висланий однозначний сигнал – з нею воюватимуть доти, доки не впадуть обидва вороги. І навряд чи це дає зрозуміти тільки сам Київ.
У дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» шеврон має досить символічний вигляд. Це чорний ворон з гілочкою дуба збоку. Сама бригада має назву Республіки повстанців «Холодний Яр», яка існувала на території У Ен Ер протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років. Один із отаманів республіки Іван Чорноусов мав псевдонім Чорний Ворон, тому й бачимо цього птаха на шевроні. Гілка дуба символізує дуб Залізняка, якому приблизно тисяча сто років. Між іншим, він росте саме в урочищі Холодний Яр на Черкащині. Третя окрема штурмова бригада змінила свій шеврон у цьому році. Річ у тому, що коли формували загін Т Р О «Азов Київ», у нього не було окремої символіки. У травні дві тисячі двадцять другого року після реформування у відомий сьогодні «Азов» бійці підрозділу отримали нарукавний знак. Це були три золоті мечі на синьому тлі.
Вони символізували монумент «Поле мечів», який встановили поряд з однією базою полку «Азов» для вшанування полеглих під час російсько-української війни. Коли підрозділ розширився до бригади сухопутних військ, символіку змінили. Тепер це стилізований символ «Ідея нації» в штурмовому накресленні. Візуально він трохи нагадує попередній шеврон, оскільки має вигляд трьох вертикальних смуг. Штурмова ідея нації зображена на шевроні бійців та на головній хоругві підрозділу. Саме час поставити лайк цьому відео, а ми продовжуємо. п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада змінювала свій нарукавний знак чотири рази. У дві тисячі чотирнадцятому році емблема формування зображувала символіку тих міст, де були створені батальйони, а саме у Гайсині, Вінниці, Житомирі та Києві. У центрі малинового щита із заокругленим нижнім краєм та виїмками був щит із чотирма гербами цих міст. За щитом можна було розгледіти схрещені автомати Калашникова й обвитий золотим дубовим вінком український прапор. Вже за рік, у дві тисячі п'ятнадцятому, емблему змінили. Тепер це був той самий малиновий щит, але вже з гербом Гайсина на тлі золотих схрещених пернача й гвинтівки. Цю символіку використовували до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді її змінили на оливковий щит зі срібним кантом, срібним лапчастим хрестом, між сторонами якого схрещені списи. У центрі хреста чорний щит зі срібною підковою вухами догори. Над композицією видніється напис «Воля. Перемога». У грудні дві тисячі двадцятого року прес-служба бригади оприлюднила нову нарукавну емблему, яку використовують до сьогодні. Вона має вигляд геральдичного щита оливкового кольору з блакитним кантом, центральним елементом якого є три розширених срібних шеврони, верхній з яких є петлею. Історично такі шеврони використовували в українському війську кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого, початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Яковом Гандзюком, на честь якого названа бригада. Зведений загін «Дика качка» сформували у дві тисячі чотирнадцятому році. Його добровольці брали участь в обороні Донецького аеропорту. Загін прикривав підступи до летовища. Перша ротація тривала сорок п'ять діб протягом жовтня-листопада чотирнадцятого року. Шеврон загону, власне, зображує качку, яка летить на фоні синього прапора. Зверху написано «Україна», а знизу назва загону. Про появу саме такого шеврона раніше розповідав полковник загону Богдан Бондар.
дві тисячі чотирнадцятого року, коли мій загін намагався зайти на позицію «Зеніт», ми декілька днів стояли в селі Тоненькому, і там нас накрило градами. Згоріла майже вся техніка та особисті речі. Тож ми одягли польську форму, яку підкинули нам волонтери. А вже через добу сепари почали писати, що на нашій позиції з останніх сил тримається польський спецназ. У всьому світі найманців неофіційно називають дикі гуси, а оскільки ми з авіації, то стали сміятися, що ми дикі качки, летимо та бомбимо.
А потім пішло-поїхало. Волонтери придумали шеврон та прапор.
Емблема сімдесят третього морського центру спеціальних операцій імені кошового отамана Антіна Головатого зображує морського коника із мечем Святослава Хороброго. Морський коник – це насамперед символ осередку роботи сімдесят третього морського центру. Крім того, ця тваринка вміє прекрасно маскуватися у водному середовищі, що також відзначає вміння військових цієї бригади. А меч Святослава Хороброго демонструє мужність і відданість військовій справі. Командування сил спеціальних операцій символізує срібний вовкулака. У пащі він тримає дві стріли. Одна зламана, що означає знешкодженого ворога, а інша ціла, нейтралізованого. Ходять легенди, що раніше козаки-характерники могли перевтілюватися на вовкулак і ловити стріли руками. Це може слугувати поясненням такого вибору емблеми. Під вовкулакою зображено золотий двозуб – знак князя Святослава Хороброго, який також є покровителем ес ес о. В Україні існує також неофіційна символіка для окремих складових зе ес у. Наприклад, військові з представників ел ге бе те-культури. Їхній символ – це мілітаризований єдиноріг із полум'ям позаду. Його створила українська ілюстраторка Нелі Левицька. Авторка зізнавалася, що знайти баланс було дуже складно, адже потрібно було, щоб шеврон асоціювався з ел ге бе те і не був банальним. У геральдиці єдиноріг – це символ обачності, розсудливості та суворості. Напишіть у коментарях, про які ще бригади та підрозділи вам цікаво послухати, та обов'язково підпишіться на наш канал. До зустрічі!